Ну що, мої прекрасні паняночки, телемагазин «PROVENCE» продовжує вас дивувати чудовими пропозиціями. І зараз я хочу вам запропонувати прекрасні кросівки, утеплені, в яких я також зараз знаходжуся, які допоможуть вам пережити холодну зиму або холодну осінь. Але осінь у нас тепла. Але все одно, аби наше здоров'я було нормалізоване, ми маємо берегти перше голівоньку нашу та наші ніжки. Тож зараз я вам пропоную чудову пропозицію хороших кросівок з екошкіри. Увага! Це дуже зручно зараз і це добре, що ми зберігаємо природу і купуємо все з екошкіри та еко-хутро всередині, якщо ви зараз бачите. Насамперед, це дуже стильні, модернізовані, так, кросівки зі шнурівкою і таким от нашим прекрасним блискавкою, так, що дуже зручно, тому що вам не потрібно кожного разу зашнуровувати там шнурівку, а ви просто зашнурували один раз, ви взулися і собі так хоп, і застібнули. І це надзвичайно зручно. Шнурівка зараз саме в цих кросівках для того, аби коригувати саме ніжку. Якщо у вас ніжка, наприклад, більш така плотніша, так, в когось більш вона худіша, в когось високий підйом, в когось низький. Ну, це все і так якось ну, індивідуально, так? Тому це дуже важливо, що ми маємо шнурівку, тому що ви таким чином можете коригувати. Якщо у вас більш плотна ніжка, так, то ви можете більш ширше зробити. Якщо у вас більш вона така худіша, то ви, звичайно, що затягуєте. І це дуже зручно. А ви собі зробили, підкоригували і просто взули, застібнули та побігли собі куди вам потрібно. По-перше, на що я звернула увагу, що всередині ми маємо хутро, воно повністю. І устілка у нас, до речі, також витягується. Я вам покажу, устілка також у нас така утеплена, штучне хутро, що дозволяє устілку випрати, якщо вам захотілося більше свіжості. І це дуже добре, коли устілка виймається. Також всередині, ось тут ми маємо теж утеплене хутро. Мені подобається, що це штучна шкіра, але від неї немає такого запаху. Знаєте, як буває штучна шкіра? А це тому, що запах, бо неякісна штучна шкіра. Ми вам пропонуємо хорошу Якісну штучну шкіру, яка не видає запахів, яка допоможе вашим ніжкам відчувати себе в теплі та в добрі. Пропоную вам поміряти цю платформу, яку ви бачите, щоб зрозуміти, яка довжина. Я знаходжуся зараз в таких самих. Ось, мені максимально зручно, мені дуже і дуже тепло, і я не відчуваю того, що я знаходжуся на якійсь платформі. Мені добре і так. Ну, давайте візьмемо звідси. Ми маємо 4, бачите? 4 сантиметри. Тобто платформа достатньо таки висока, що додасть нашим ніжкам більш такої стрункості, витонченості. І головне, коли піде дощ, то ваші ніжки не будуть знаходитися в болоті, в калюжі, тому що буде занурюватись платформа. А ваша ніжка буде сухою. Навіть якщо ви можете їх одягати під сніг, тому що штучна ця шкіра дозволяє вдягати під сніг, під дощ і в суху погоду. Розміри у нас від 36 до 40. Це дуже зручно, тому що ми звикли, що або стандарти це там 37, 38, 39, а саме на 36 і на 40 дуже складно знайти. То ми сьогодні вам пропонуємо саме ось такі варіанти, які ви маєте саме сьогодні у нас. Код товару КР73. Поки у нас є пропозиції для вас, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Хочу, аби ви всі, хто нас дивиться сьогодні, встигли замовити собі це чудове таке взуття. Це дуже зручно, тому що це класика, біле завжди класичне, воно ніколи не вийде з моди. Білий колір, він підлаштовується під будь-який там стиль, який ви сьогодні зробили. Навіть такі кеди або ж кросівки, їх одягають і під сукні, і під спідниці, і під брюки, і під джинси. Зараз в нашому сучасному світі дуже легко і добре все комбінувати як завгодно, і воно водночас матиме дуже стильний та симпатичний вигляд. Ну, тут не лише про симпатичність, тут також про зручність. Я скажу, що я от знаходжуся в них, я зараз вийду і покажу свої експерименти. Я не відчуваю того, що вони мені тиснуть, я не відчуваю того, що ця платформа додає мені такого, знаєте, об'єму і незручності. Ні, навпаки, мені досить зручно, мені тепло, мені м'яко. І те, що я люблю робити, це перекати. Подивіться, платформ я стою на пальчиках, так, на носочках, як кажуть, І мої ніжки не згинаються. Бачите, саме ось тут. І взуття не гнеться. Це означає, що ваша шкіра буде триматися дуже довго. Ви можете носити це там декілька років 100%. Дуже зручно, що можна взяти звичайною серветкою і витерти там якусь забрудненість. Не обов'язково здавати у хімчистку або прати. Ну, це те, що мені подобається, те, що я люблю. Давайте подивимося позаду, який же ж має вигляд. А ще я звернула увагу на те, що є, от ви позаду бачите такі виямки. Це для того, аби сушити ваше взуття. Ось, ніяк не ставити, а коли воно буде в такому підвищеному вигляді, воно буде швидше сохнути. Тож, поки ви маєте чудову таку можливість, тож поки ви маєте чудову пропозицію саме сьогодні, нагадаю, що код товару КР73. Пропоную вам повернутися до попередніх, так, аби більш детально роздивитися їх, аби більш детально ще раз поглянути на хутро. Нагадаю, що всередині повністю все зі штучного хутра, навіть устілка. Устілку можна дістати і випрати, якщо ви хочете свіжості. Ми маємо також шнурівку, яка коригується, але її не потрібно постійно зашнуровувати, тому що у нас є блискавка, яка допоможе вам вашу ніжку легко помістити. Також нагадаю вам, якщо ви хочете замовити і не знаєте, як правильно виміряти ваш розмір ніжки, щоб сказати операторам, тож, будь ласка, станьте на аркуш паперу і обведіть стопу олівцем або ручкою. Друге, що потрібно зробити, це взяти лінійку і виміряйте від однієї крайньої точки до іншої, тобто від п'ятки до краю пальця, що виступає найбільш. І третє, відшукайте свій розмір у таблиці, або ж зателефонуйте на номер, який ви бачите на екрані, операторам і скажіть, що от у вас вийшло скільки-то сантиметрів, і наші оператори зорієнтують вас по розмірній таблиці і допоможуть підібрати вам саме те, що вам потрібно, тому що можуть бути маломірки, або можуть бути там прям розмір в розмір. Трапляється різне. Пошиття завжди у нас різне і треба орієнтуватися на розмір вашої устілки. Але краще зробити так, як щойно ми вам запропонували. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. За ціною спеціальною ми вам сьогодні віддаємо 1900 гривень. Але стоп, ні, не 1900 гривень. Ми вам віддаємо за 1399 гривень. Оплески в студію. Це класна пропозиція сьогодні для вас, тому що ви можете утеплити свої ніжки, і вони будуть в теплі, в добрі. І таким чином ви не будете хворіти від слова зовсім, тому що коли наші ніжки в теплі, ми не хворіємо. Це все співіснує. За 1399 гривень ви собі придбаєте саме те, що вам потрібно. Це дуже стильно. Подивіться, це надзвичайно красиво. Це білий колір, універсальний колір, який підходить під будь-що. Вони надзвичайно теплі. От я одягнула їх на капроновий носочок, і дівчата мої прекрасні. Мені так тепло, що навіть можна не вдягати шкарпетки зимові, тому що це хутро додає теплоти. От такий ніби ведмедик, знаєте, так приємно, не хочеться їх і знімати. Нагадаю, що код товару КР73. Також телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні, також доставка безкоштовна. І головне, пам'ятайте, як правильно виміряти ваш розмір устілки. Це найголовніше, тому що таким чином ви зможете правильно і ми зможемо правильно вам підібрати. То що ж, ми продовжуємо далі, не перемикайтеся, залишайтеся з нами, бо там ще пропозиції, від яких я насправді в приємному шоці.